Все, нарешті я вже до цього магазину приїхав. О! Чікен лежить чомусь. Мертвий. Добрий день. Добрий день. А чому тут мертвий чікен лежить? У нас тут зомбі бувають. Я тут ховаюся і все під столом накриваю себе. То давайте я вам поможу. У мене якраз тут є металичні отакі штуки. Ні, не підходить така. Знов. От і от. Так. О, вже хвилина пройшла. Так, ставлю оце тут. І ще у нас тут буває монстр кіт. Він вбив. Ну, я вам тут ще портали поставлю наверх. Так, його сюди. Нова норма. Ну і камеру. Вот сюда. Все. Дякую вам. Як добре. <gasps> Зомбі! Перший. Йошкалі! Я знаю, треба вам ту платформу. Зараз я їх всіх переведу.
Все. Вбив їх. Тут треба пулемет поставити, щоб він ще тут був. Камера є. Зомбі продукти не чіпають, а пулемети будуть відстрілювати їх. Поставлю датчик, щоб стріляли на зомбі, а на людей ні. Ну і на якихось ворюг тільки. На якихось ворюг, щоб вони стріляли і на зомбі. Дякую, ви врятували моє життя. Та не що. Ви можете взяти будь-які продукти. Та ні, я візьму тут тортик. Так от, картошку фрі, яблука і ананас. Все, у мене є пакет тепер. Ну, скільки з мене? То можете брати безплатно, ви мені врятували життя. Добре. До побачення. До побачення. Тепер треба їхати. Все, я приїхав на базу мою, щоб далі з монстрами. Ох. Ого, який скелет, треба його продивитися. Може, це йому навіть 18 або і 10 тисяч років. Біп-біп-біп-біп-біп. Скільки йому? 10 тисяч років. Зрозуміло. І леви, на них не треба попастися. Там тигри. Травичка. Класно. Слони! Макаки, які можуть вкрасти щось. І змії. Я хочу африканської трави нарвати. Де ж? Або от.
Все, тут зібрав риба. І я заберу теж з собою. А цю не буду, залишу жити. О, точно тут змії. Ну, в принципі, можна вертатися. І прийду на базу свою і посплю. Ой, все, нарешті я прийшов в базу, можна полежати. О. Все.